Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Я вітаю вас у Києві, десята вечора. В новинах все найсвіжіше з фронту і тилу. Для вас працюють інформаційні служби ай сі ті ві та ес те бе. сьомого лютого по Києву Росія вдарила гіперзвуковою ракетою «Циркон». Цю інформацію вже офіційно підтвердили. Російські війська запустили її по Києву. Також такого висновку дійшли експерти Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, вивчивши уламки ракети. Повністю її назва звучить як три ем двадцять два «Циркон». Це протикорабельна гіперзвукова ракета. Її Росія офіційно прийняла на озброєння рік тому, проте це перший зафіксований факт її використання. У Росії заявляють, що «Циркон» має дальність ураження до півтори тисячі кілометрів і бойову частину масою близько трьохсот кілограмів. А ще називають цю ракету майже невидимою для засобів пе пе о. Проте українські дослідники після експертизи заявили, що зброя не відповідає заявленим ворогом характеристикам. У своєму звіті експерти додали, внаслідок удару Росії «Цирконом» сьомого лютого постраждала цивільна інфраструктура і мирні люди. В Україні збільшать кількість мобільних вогневих груп. Про це ввечері за підсумками засідання Ставки заявив Володимир Зеленський. Саме мобільні вогневі групи – одна з основ захисту від російського терору, зокрема наших об'єктів інфраструктури, які є незмінною мішенню для російських ракет і дронів. Крім того, на Ставці вище керівництво обговорило й забезпечення усіх наших підрозділів снарядами, дронами, засобами радіоелектронної боротьби.
Кожен в Україні, хто може виробляти ефективні системи радіоелектронної боротьби, заслуговує на повне державне сприяння на всіх рівнях. І на центральному, від уряду, і в кожному регіоні, де є такий потенціал. Я вдячний усім представникам, зокрема місцевої влади, і кожному українському підприємцю, усім українським розробникам, які розвивають таке виробництво, системи РЕБ.
У Харкові сьогодні прощалися з родиною Путятіних. Мати, батько і троє дітей загинули у вогні в ніч на суботу після атаки російських шахедів. Найменшому Павлику було всього десять місяців. Він народився в евакуації вже під час Великої війни. До Харкова родина повернулася лише кілька місяців тому. Окрім Путятіних, загинули й двоє їхніх літніх сусідів. Очевидна причина трагедії – російські шахеди, однак правоохоронці перевірять ще й нафтобазу, куди влучили росіяни, чи дотримувалися там усіх норм безпеки. Репортаж Марії Малевської.
Сьогодні три доби відтоді, як російські шахеди влучили у нафтобазу, а тут і досі тхне чи то бензином, чи то соляркою. Вулиця Котельна тепер суцільне згарище. Вже котрий день поспіль комунальні служби разом із рятувальниками намагаються зчистити з землі рештки палива. Уся вулиця почорніла. Майже шістдесят годин знадобилося рятувальникам, аби загасити на нафтобазі полум'я. Біля будинку родини Путятіних імпровізований меморіал. Харків'яни зносять сюди м'які іграшки, солодощі та квіти. У дворі дві вигорілі автівки. Будинок так само вщент.
Вот огород именно горел. Вот, знаете, как вот звери в лесу бегут, и оно все горит. Ну, именно реально такая картина была.
Вогняна лава стікала згори вниз, створюючи пастку для тих, хто тут живе. Анастасія показує будинок своєї сусідки, бійчині, якій довелося примчати до Харкова з фронту.
Это моей подружки Ани. То есть мы все детство <laughs> здесь были, проводили время, росли. Вот. Она сейчас на фронте, то есть дома был ее муж Леша. Лешка в больнице, у него ожоги, но он пришел в сознание.
У сусідній хаті загинуло подружжя – шістдесятишестирічний Анатолій та шістдесятип'ятирічна Світлана. Їх ще не поховали, син чекає Д Н К-експертизи.
Батько хворів, да, он после инсульта уже шесть лет лежал. И да, мати, ну, мы с матерью за ним ухаживали.
Тобто фактично врятуватися у батька шансів не було за такою?
У него, ну, не, он не мог встать даже никак. И мати не встигла. На последние секунды уже до меня дозвонилась, когда уже хата загорелась. М, Кричала, что горит хата, и там связь оборвалась. И я пока через десять минут приехал, уже пылало все.
Вадим, як і більшість його сусідів, приїхав сьогодні на цвинтар попрощатися із родиною Путятіних. Могил лише чотири. Найменшого десятимісячного Павлика ховають в одній труні з мамою. Поряд чотирирічний Михайлик, семирічний Олексійко та їхній тридцятивосьмирічний тато Григорій.
Вони то приїжджали, то уїжджали, вони там переселенцями були з Черкасах, туди-сюди катались.
Повернулася родина до Харкова восени. тридцятип'ятирічна Ольга до декрету працювала у прокуратурі, тож її колеги-прокурори сьогодні теж тут. Чи дотримувалися на нафтобазі усіх норм зберігання палива, чи не було його там більше, ніж за документами, і хто видавав дозвіл, аби такий об'єкт був поряд із житловими будинками, у прокуратурі обіцяють перевірити. Поки що є лише одне кримінальне провадження – порушення законів та звичаїв війни.
На даний час вказана версія перевіряється в рамках розслідування основного кримінального провадження.
Але провадження немає щодо неналежних правил.
На дан... На даний час окремо немає провадження. Це буде перевірятися в рамках цієї основного кримінального провадження.
Над трунами онуків бабуся, росіянка за походженням Тетяна Путятіна, плаче, що народилася в Росії, в сусідній з Харківської Білгородській області, звідки по Харкову і запустили ті шахеди.
Я скажу, чтобы вся Россия знала и видела. Не знаю, пусть все, кто поддерживает войну, кто за этого Путлера, идиота, пусть горят таким пламенем, как мои дети сгорели живьем. Я прошу, не вырезайте этого. Все, кто поддерживает войну, все, все, кто и кто ставит лайки.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
До України повернули вісімдесятирічну жінку, яка не могла самостійно евакуюватися з окупованої частини Донеччини. Про це розказав уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Він пояснив, що жінка не могла самостійно пересуватись і виїхати. Також Лубінець зауважив, що окупанти позбавили літню жінку пенсії, оскільки та відмовилась від російського паспорта. За словами омбудсмена, процес евакуації розпочався ще двадцять четвертого січня. На кожному етапі жінку супроводжували волонтери, які придбали їй візок і ходунки. Маршрут пролягав через тимчасово окуповану територію Донецької області і території Росії, Естонії, Латвії, Литви і Польщі. Попри всі складнощі, четвертого лютого пані Антоніна нарешті зустрілася зі своєю донькою у Львові. Після довгих місяців розлуки тепер вони знову разом у Києві. Російський наступ на Східному фронті не може тривати вічно. Про це в ефірі національного марафону зазначив начальник прес-служби оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Ілля Євлаш. Він зауважив, на підтримку такої великої інтенсивності і динаміки ведення бойових дій російські війська витрачають колосальні фінансові та людські ресурси. На думку Євлаша, найімовірніше, що такий шалений темп бойових дій нині зберігається через вибори Путіна, заплановані на наступний місяць. Втім, Ілля Євлаш назвав ознаки, які вказують на те, що російський зимовий наступ скоро виснажиться.
Вони відчувають снарядний голод. Так, на жаль, у них досить багато ще залишається і техніки, і снарядів. Ми про це навіть можемо говорити з того, що якщо минулого літа там вони використовували близько шістдесяти тисяч пострілів на добу в смузі відповідальності, то зараз ця цифра зменшилася щонайменше вдвічі. Так само ми бачимо і проблеми з особовим складом, які вони витрачають на заміну раніше втраченим своїм підрозділам. Так, оці резерви, підготовка їх зменшилася з трьох-чотирьох місяців вдвічі до півтора-двох місяців.
Перший в Україні центр рекрутингу української армії відкрили у Львові. Як повідомляє Міноборони, наразі це пілотний проект. Згодом такі центри планують запустити по всій країні. Там можна буде отримати інформацію про вакансії у війську, поспілкуватись з представниками бригад і визначитися з бажаною професією в армії. У Міноборони зауважують, що такі рекрутингові центри не матимуть відношення до структур Т Ц К, а самі рекрутери не є військовослужбовцями. Тож повістки там не вручатимуть, а надаватимуть виключно консультації. Усе заради того, аби до армії потрапляли вмотивовані люди, які свідомо роблять свій вибір служити на конкретній посаді в конкретній частині, наголошують в Міноборони. Електромонтери, водії вантажівок чи слюсарі нині ці професії опановують дедалі частіше жінки. Війна внесла кадрові корективи. За даними Державної служби зайнятості, лише за минулий рік на будівництві працевлаштувалися понад тисячу жінок. І нині в цій галузі працює на вісімнадцять відсотків більше представниць жіночої статі, ніж до початку Великої війни. Подібна ситуація і у видобувній промисловості. Як жінки знаходять себе в традиційно чоловічих професіях і чому сьогодні це необхідно, розкаже Любов Кукла.
Не жіноча справа. В Україні так звані чоловічі професії більше не чоловічі.
Якщо врахувати, що є жінки-космонавтки, чому їм не бути комбайнерками?
Комбайнерки, слюсарки, будівельниці.
Этой работой я занималась полностью с нуля.
Та чи охоче на роботу беруть жінок без практики?
Людей без досвіду е, навчаємо.
Усе по черзі. А поки ж знайомтеся. Це Неля, їй сорок дев'ять років. Раніше вона була головою правління О С Б Б. Та нині усе змінилося.
Это моя первая работа. С этого окна я начинала, училась, тренировалась. Вам нравится?
Так, дуже подобається. Жінка живе та працює в Ірпені на Київщині, куди на початку Великої війни вдерлися росіяни. Окупанти руйнували усе, що траплялося на шляху. Знищили й житло Нелі. Коли ж зосталася і без дому, і без роботи, вирішила змінити фах, подалася до будівельників.
Відсоток жінок збільшився десь до сорока відсотків.
Жінки, звісно ж, і до війни працювали у будівельних компаніях.
Раніше було двадцять відсотків жінок, але це все ж таки була більш адміністративно-офісна робота. Кошторисник, юрист, договірник.
Нині ж реалії інакші.
Навіть доходить уже до того, що у мене є бригада жінок, які монтують вікна.
Неля, власне, одна з них.
Сейчас не хватает рабочих рук, и поэтому женщины сейчас выходят и делают мужскую работу.
До повномасштабного вторгнення роботи по відкосах, відливах виконували чоловіки. Але з початком повномасштабної війни, війни Неля почала виконувати роботи по відкосах, відливах, штукатурення, встановлення підвіконь.
А ось і робоче місце Нелі. Встановлення вікна закінчили, береться за штукатурку.
Да, это мужская работа, потому что очень тяжелая работа.
Робота, по-перше, марудна, по-друге, дійсно фізично важка, тим паче для такої тендітної жінки.
Это тяжело, потому что все время э, мешаешь раствор, э, ведра по пол ведра таскаешь. Очень много этапов работы, поэтому она сложная. Вот. И с мешками, они тяжелые, <laughs> приходится иметь дело. На лестничку туда мешки также само таскать, ведра таскать.
Отже, які причини таких змін на ринку праці?
По-перше, є ситуація, коли ми маємо мобілізацію, в більшості це стосується чоловіків.
А по-друге, в країні тисячі переселенок, жінки, які втекли зі своїх домівок від руского міра та втратили усе, шукають нині хоча б якогось заробітку.
Якщо є варіант отримувати якусь допомогу не дуже велику, якої не вистачає, або працевлаштуватися на те саме будівництво, із великих і малих містечок звільняються певним чином люди, які будуть рік, два, три не тут, і роботодавцю треба якимось чином цю вакансію заповнити.
Та насправді ця тенденція нівелювання самого поняття «чоловіча професія» почалася ще до війни, коли на державному рівні зняли заборону для жінок виконувати певні види робіт. Адже до сімнадцятого року жінкам не можна було працювати у цілій низці професій. Наприклад, водолазами, водіями вантажного транспорту, машиністами котельної чи метро.
Все одно був давній тренд, що тролейбуси, трамваї в нас за великим рахунком водять жінки, да, тільки автобуси якось відставали, але тепер хіба хочеш, мусиш.
Та нині реалії інакші.
Держслужба зайнятості рапортувала, що вже декілька тисяч жінок лише минулого року отримали, ну, майже чоловічу професію.
І ця тенденція лише буде посилюватися, переконані експерти, адже з початку Великої війни Україна втратила до третини робочого потенціалу. Та економіка потроху оговтується і працедавці потребують робочих рук.
Ми дуже сподіваємося, що чоловіки наші повернуться, але можливий варіант, коли вони повернуться не в тій фізичній кондиції, в якій могли б вони бути на тому самому робочому місці. Той самий комбайнер, наприклад, не дай Боже, да, там через якийсь зір чи втрату там якоїсь кінцівки, можливо, не зможе долучитися.
Але є одне але. Не обійшлося й без підводних каменів. Йдеться про різницю в оплаті праці. В Україні жінки в середньому заробляють на двадцять відсотків менше, ніж чоловіки. Відтак постає питання.
Тепер, коли в нас можлива ситуація, що певні чоловічі професії стануть жіночими, чи не вплине це на середній рівень заробітної платні? То якщо врахувати, що іноді жінок беруть тому, що мусять, Можуть зекономити.
Проте це уже на совісті роботодавців. Любов Кукла, Максим Костенко та Дмитро Матвієнко. Програма «Вікна» С Т Б, Марафон. Єдині новини.
О двадцять другій тридцять в цій студії працюватиме вже Андрій Ковальський. Він розкаже вам свіжі новини на той час. Ну а я вам бажаю мирної і спокійної ночі.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.